А де гараж в будинках, яких ти продаєш? Це одне з питань, які задають часто мені люди, які хочуть придбати будинки. Е, Дивіться, <laughs> є у нас будинки з гаражами, але їх небагато, і там це лише двоповерхова забудова. Е, Зачасту у нас роблять, дивіться, ось такі е, навіси під автівки. Вони дуже зручні, дуже компактні. Дивіться, е, тут у нас, якщо брати цей будинок, е, до речі, будинок одноповерховий у Бучі, він сто вісімдесят п'ять квадратних метрів і ділянка десять соток. Якщо брати, зокрема, цей навіс, е, заїзд у нас тут з вулиці, бачите, ролетні автоматичні ворота, які відкриваються наверх. Тут у нас стає дві автівки, ну, точно. Е, Є у нас зарядка під е, електромобіль, якщо бачите. Оп, і ось так будинок виглядає у нас по фасаду по цій частині. Дуже компактний у нас автонавіс. Тому, ну, гараж гаражем, але е, ну, деякі не хочуть е, робити собі гараж, деякі просто користуються автонавісами. Ну і це зручно, компактно, але ж маємо те, що маємо. <laughs> Тому е, ось такий, дивіться, у нас простір шук на будинку в один поверх. Це у нас Буча, Київська область. Дивіться, ось так виглядає у нас будиночок. Тому телефонуйте, хто хоче придбати такий будинок, сто вісімдесят п'ять квадратних метрів на ділянці десять соток у Бучі.